Випала з автобуса в Тернопільській області, трагічно загинула жінка. На Тернопільщині з автобуса випала пасажирка. На Тернопільщині двоє підлітків випали з автобуса на ходу.
Несправний транспорт – загроза для пасажирів. На Тернопільщині нерідко фіксують аварії, у яких люди випадають з рейсових автобусів. Справність громадського транспорту в області взялись перевіряти.
Ну, потрібні перевірки, бо є різні перевізники, як кажуть. Є такі, що слідкують, є такі, що набили пасажирів та й поїхали.
Водій за якість та стан автобуса, у якому везе людей, не відповідає, але щоразу перед маршрутом повинен пройти перевірку.
Відповідно, кожен ранок ми проходимо лікаря-механік. Лікар перевіряє автобус, що в автобусі все добре. Відповідно, також лікарі перевіряють. Оснащення автобуса аптечками, вогнегасниками, аби воно все було, бо таке в дорозі всякі бувають, є різні випадки. Ну, стараємося слідкувати за тим, аби все було в порядку.
Є й такі водії, які зареєстровані одночасно й перевізниками, тому перевіряють не лише своє здоров'я, а й стан свого транспорту заразом. Запевняють, все в них справне.
Я все дивлюся сам, все ремонтую сам. У мене автобус грає до... Все грає. Все. Механік проходить, в мене ніколи немає проблем з механіком. Провіряє ручник, все, все віддає. У мене все, все грає.
Все ж є недобросовісні перевізники, які досі возять пасажирів у неналежному транспорті. Через збільшення кількості Д Т П за участі автобусів рейси взялись посилено перевіряти. До тридцять першого серпня у Тернопільській області працівники Укртрансбезпеки спільно з поліцією перевірятимуть стан міських та міжміських рейсів.
Адже безпека пасажирів на першому місці. Також перевіряють відповідність зовнішнього і внутрішнього спорядження відповідно до вимог чинного законодавства. Це, до прикладу, щоб в автобусі була аптечка, вогнегасник, щоб не було тріщин на вітровому склі, до прикладу, щоб в відповідному належному стані були автомобільні шини.
У водіїв перевіряють їхнє посвідчення, реєстраційний документ на транспортний засіб, а також паспорт маршруту, схему руху та розклад. Особливо важливою є перевірка кермувальника на дотримання режиму праці та відпочинку, адже втома може призвести водія до вчинення Д Т П, кажуть фахівці.
Контролюємо, щоб водії їзд... ну, вчасно відпочивали достатню кількість, щоб все, скажімо так, було згідно чинного законодавства. Як водії ставляться до перевір... до перевірок, зовсім по-різному, я можу сказати, є багато водіїв, які нормально, адекватно розуміють, що, що є такий момент перевірки і, скажімо так, йдуть на контакт. Є такі водії, звичайно, які не дуже їм це подобається, ну, але так чи інакше повинні дотримуватися певних норм.
Перевірку здійснюють за допомогою тахокарти, які використовуються в аналоговому тахографі.
Вказується, скільки часу водій перебував за рулем, скільки часу відпочивав протягом доби. Відповідно, згідно з цих тахокарт, ми перевіряємо його режим праці, під час дня. І, відповідно, якщо водій порушує, складаємо акт.
Проте, якщо маршрут менше п'ятдесяти кілометрів, то кермувальник може вести свій режим роботи та відпочинку самостійно по індивідуальній контрольній книжці водія. Віталій Сушко каже, за тиждень перевірок оглянули вісімдесят автобусів та виявили тридцять п'ять правопорушень. За них передбачене різне покарання.
Це можуть бути і приписи на усунення даного порушення, або це можуть бути штрафні санкції, і вони можуть коливатися для перевізників у розмірі сімнадцяти тисяч, або для перевізників, які здійснюють міжнародні перевезення, можуть і сягати тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Після перевірок рейсів у Тернополі планують проконтролювати маршрути і у віддалених громадах області. Зі скаргами та пропозиціями щодо тих чи інших рейсів пасажири можуть звернутись усно або письмово у відділ державного нагляду контролю Укртрансбезпеки.